Egypet, привабливий своїм безвізовим режимом та все включено, з початком акцій протестів проти президента Мубарака в Каїрі став небезпечним для туристів. І якщо ще місяць назад гарячі путівки приваблювали українських туристів, то тепер гарячі події їх навпаки відлякують. За словами Максима Кухара, директора турагенції у Борисполі, від відпочинку у Єгипті вже відмовились майже сімдесят відсотків туристів.
Ті люди, які збиралися туди принаймні їхати, вони вже туди не їдуть. Ті, які вже придбали свої тури і путівки, вони хочуть повернення коштів і, звичайно, що не відмовляються від поїздок. Але, безумовно, є й такі екстремали, які телефонують і навпаки кажуть, що от ми чули, що там політичні дії, хочемо поїхати, знаємо, що дуже дешево.
Та, як виявилось, українців перед спокусою недорогого і доступного відпочинку не зупиняють навіть перестороги про небезпеку. Аеропорт Бориспіль, термінал Ф. Іван чекає на рейс з Хургади. Зустрічає свою доньку. Вона повертається з відпочинку.
Звісно, переживали, як батько переживав.
Тривожне очікування змінює радість зустрічі.
Дуже добре, дякую. Ні, нічого, у нас все спокійно, ми були у Хургаді, погода чудова, все добре. Хотіли навіть зостатися.
Вони чекали на батьків. Ті тиждень відпочивали в Хургаді.
Не, ну мы там проезжали на экскурсию, видели там возле банка бэ тэ эр и стали, или не знаю что. Все тихо, спокойно, все гуляют, все отдыхают. Один раз, правда, там манифестация прошлась туда-сюда, по центральной улице.
Але вашому відпочинку це не завадило?
Не-не-не.
А він чекає на неї. Сергій чекає на кохану дівчину.
Звичайно, хвилювався.
А вона підтримала з вами зв'язок?
Да, ми спілкувалися через електронну пошту і смс-ками.
І що вона каже?
Нормально все. <laughs> Да, все нормально. Все.
Доки в Каїрі єгиптяни не задоволені владою, українці повертаються з Єгипту задоволеними відпочинком. Ксенія Веркалець, Богдан Фірсов. Новини, телеканал Бориспіль.